Вже завтра новий випуск газети «Вісті Придніпров'я». Цього разу ми підготували для вас неймовірні історії, корисні поради та глибокі аналітичні матеріали. Головна героїня номера АнжелікаНіколаєва та її незвичайна улюблениця. Ірландський вовкодав Луна стала справжньою зіркою соцмереж. У розгорнутому інтерв'ю Анжеліка розповідає про особливості цієї рідкісної для України породи, секрети виховання та догляду за такою величною собакою, а також про спільний шлях до популярності у соцмережах. Як поєднати акторство і блогерство? Чому мільйони користувачів захоплюються відео з Луною? Відповіді лише у вістях. Колаборанти та правосуддя. Як зрадники допомагали ворогу і яку відповідальність за це несуть. Детальний розбір справи Руслана Мандрикіна в нашому спеціальному розслідуванні. Важливо для пенсіонерів. Хто має право на підвищення виплат, як враховується страховий стаж та заробітна плата, що робити, якщо ви не потрапили до автоматичного перерахунку? Відповіді на ці та інші питання в новому випуску. Як відновити документи на нерухоме майно, втрачене внаслідок війни, покроковий алгоритм дій та інформація про безоплатну правову допомогу для постраждалих. І традиційно наша смакота – лагман – ідеальний баланс овочів і м'яса, шинка з індички, салати з буряка і печериць. А ще новини регіону, корисні оголошення та гороскоп. Купуйте свіжий випуск «Вістей Придніпров'я» вже завтра у точках продажу преси або оформіть передплату, щоб отримувати газету регулярно. Залишайтесь з нами, будьте в курсі важливих подій Придніпров'я.